Крым – Украина! Крым – Украина!
Це були наймасовіші акції за територіальну цілісність України після мітингу під стінами Верховної Ради Криму. 8 березня 2014 року в Акмеджиті, Бахчисараї, Старому Криму, Керчі та інших містах і селах півострова відбулися так звані жіночі мітинги проти російського вторгнення. Від малечі до літніх людей тримали українські та кримськотатарські прапори, плакати з антивоєнними гаслами та за неподільність України в надії не допустити російської окупації Криму.
У меня два сына взрослых, я не для войны их растила. Я хочу, чтобы они жили в нашей стране мирной.
Мы не хотим в Россию, мы хотим оставаться на территории Крыма, на территории Украины, и чтобы все оставалось как и прежде. И я хочу сказать, чтобы Путин убрал все свои войска и чтобы он оставил в покое нас, всех, крымчан, жителей Украины.
Учасників акції підтримували численні автомобілісти з українськими та кримськотатарськими прапорами. Тим часом з колон російських військ, що рухались з боку Керчі, лунали образи протестувальниць, а місцями з'являлися проросійські тітушки. Обурені люди намагалися привести до тями колаборантів, які клюнули на обіцянки окупантів.
За 200-300 гривен к пенсии вы продадите свою родину, свою душу. Если вы продадите моральные ценности, вы останетесь моральными уродами до конца своих дней.
Тоді ж, 8 березня 2014 року, за спинами російських військових в Акмеджиті уже вештались і групи агресивних бойовиків з числа так званого кубанського козацтва.
Да мы приехали в гости, вот вы даете. Вам погулять. Ну, конкретно к тебе даже. Приехать здесь посмотреть город.
На противагу російським зайдам і колаборантам у середмісті Акмеджита зібрався велелюдний мітинг за неподільність України. Учасники акції пройшли повз парламент Криму до штабу берегової оборони Військово-морських сил України. Паралельно їм йшла група колаборантів у супроводі бойовиків. Передбачаючи можливі проросійські випади, колону з українськими та кримськотатарськими прапорами супроводжували фанати футбольного клубу «Таврія», готові дати бій. Біля штабу берегової оборони того дня співали «Червону руту», закликали бойкотувати анонсований росіянами фейковий референдум, а також підтримували українських військових.
На акції захисту територіальної цілісності України кримчани збиралися ще до 16 березня. Але саме той виступ 8 березня став наймасовішим після подій 26 лютого і увічнив кримський спротив російським загарбникам. Оборонна співпраця, безпека у Чорному морі та звільнення усіх українських і кримсько-татарських бранців. Про таке говорив президент України Володимир Зеленський з турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. За словами Зеленського, Україна розраховує на сприяння Туреччини у звільненні всіх наших співвітчизників з російської неволі, як військовополонених, так і цивільних заручників, а також у нарощенні військової взаємодії. Глава держави також присвоїв ім'я гетьмана Івана Виговського корвету класу АДА Військово-морських сил Збройних сил України, який збудований та перебуває у Туреччині. Президент зазначив, що невдовзі корвет з'явиться у територіальних водах України. Він подякував турецькому лідеру Реджепу Таїпу Ердогану, а також оборонним компаніям України та Туреччини за участь у спорудженні корабля. Нагадаю, що у серпні 2022 року Володимир Зеленський присвоїв ім'я гетьман Іван Мазепа першому українському корвету цього класу. Він має увійти до складу військово-морських сил України вже цьогоріч. Росія використовує іранські дрони «Mohajer-6» над Кримом і Чорним морем. На меті агресора визначати загрозу для залишків свого флоту і коригувати удари по українському узбережжю. Такого висновку дійшли у британській розвідці. У своєму щоденному звіті Міноборони Сполученого Королівства зауважує, що «Mohajer-6» – це система розвідки, спостереження, виявлення цілей, але також він може проводити атаки повітря-земля за допомогою керованих боєприпасів вільного падіння.
Присутність системи в Західному Криму, ймовірно, свідчить про те, що Росія намагається визначити загрози для російських портів і суден після недавніх успіхів України. Існує реальна можливість, що місія систем також включає підтримку націлювання Росії по південно-західному українському узбережжю.
Дрони «Mohajer-6» Росії надає Іран, хоча спершу це заперечував. У розвідці Великої Британії зазначили, що Україна збила щонайменше один такий апарат восени 2022 року над Чорним морем.
Також у червні минулого року Росія, ймовірно, сама випадково збила Mohajer над Кримом. А на початку лютого українські оператори сил спецоперацій знищили обладнання, встановлене окупантами на буровій платформі біля Криму. Саме воно забезпечувало збільшення радіусу роботи іранських розвідувальних безпілотників Mohajer-6, які коригували російські ракетні удари по критичній інфраструктурі півдня України. Петиція про присвоєння Геннадію Афанасьєву звання Героя України набрала необхідну кількість підписів. Більше 25 тисяч голосів на сайті президента України зібрали менш ніж за 2 місяці. Тепер петиція про вшанування загиблого захисника України та колишнього політв'язня очікує розгляду главою держави. Про загибель колишнього бранця з Криму та українського добровольця Геннадія Афанасьєва стало відомо наприкінці грудня 2022 року. Він поліг у боях біля Білогорівки, що на Луганщині. До київської тероборони він долучився у перший день повномасштабного вторгнення. Служив у 130-му батальйоні територіальної оборони 241-ї бригади Збройних сил. Ім'я фотографа і юриста Геннадія Афанасьєва стало широко відомим після його публічного виступу проти окупації Криму у 2014 році. Після цього ФСБівці затримали Афанасьєва за звинуваченнями у підготовці теракту та утримували 767 днів у буцегарнях. Після звільнення з російської неволі під час великого обміну у 2019 році він боровся за звільнення усіх політв'язнів як активіст і спецпредставник Міністерства закордонних справ України. У Геннадія залишилася дружина, маленька донечка, мати та бабуся.